Вчора ввечері президент України Володимир Зеленський зробив декілька яскравих заяв і, судячи з усього, адресованих нашим партнерам на Заході. На тлі успішної операції у тринадцятий її день Зеленський, зокрема, сказав, що її не було б, якби західні партнери дали дозвіл бити вглиб Росії їхньою зброєю. Ну, крім цього, він ще сказав, що зволікання партнерів щодо дозволів використовувати далекобійну зброю є опорою російського наступального потенціалу. Ем, з цих заяв і почну, аби проаналізувати, як все це бачить Захід, всю цю операцію, і наскільки далеко ми від отримання дозволів і, врешті, перемовин про мир. Олег Саакян на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити і чути. Вітаю.
А як всі ці заяви, на вашу думку, сприймаються на Заході? Чи дійсно Курщина переконливий аргумент для Заходу у питанні дозволів бити вглиб Росії?
Я би не сказав, що Курщина – це аргумент для дозволів бити по Росії. Це лише один з розрізів, достатньо примітивне сприйняття цієї операції. В цілому Курська операція разом з активністю українських спецслужб на африканському континенті, зі знищенням морського потенціалу Росії на морі, це і є наступальна операція України двадцять четвертого року. Ну, якби росіяни охрестили контрнаступ. Просто він відбувається розподілено в різних точках. Чому? Бо на театрі бойових дій на сході і на півдні України, степу, де все пристріляно, вся зелена зона вже випалена, урбанізована територія розібрана російськими кабами, ясно, що російська воєнна машина може брати кількістю, просуватися по трупах власних же солдатів, коли попередні прокладають своїми тілами дорогу для наступних. Це централізована, бездушна машина, де діють загороджувальні загони, де діє жорстка репресія всередині системи, і тому люди йдуть на убій. З іншого ж боку, якщо ми говоримо про Курщину, то це території, які абсолютно невинними з точки зору воєнного використання. Вся зелена зона ще присутня, не вигоріла, території не пристріляні, багато різних ландшафтних особливостей, ріки, болота, пагорби. Тобто це території для динамічної оборони ідеально підходять, вже говорять, не, не говорячи про те, що і урбанізовані території там майже не постраждалі. І ясно, що в умовах, коли Україні не вистачає озброєння для того, щоб вести війну позиційно, тримати оборону і контратакувати на існуючій ділянці фронту, маючи домінування в технологіях і в якості, яке є у Заходу, це навіть не про кількість, то ясно, що Україні приходиться діяти асиметрично і переносити бойові дії туди, де ми зможемо це робити з найкращим коефіцієнтом користі, відповідно, з найменшими втратами для нас і найбільшими для ворога. Це абсолютно логічний вихід ситуації – вдарити там, де Росія є найслабшою, де вони не очікують цього.
Якщо говорити про дипломатичний розріз, то ясно, що о, це є посиленням позиції України не з точки зору переговорів про мир в майбутньому. На сьогоднішній день переговорів взагалі не може відбутися. Ми бачимо, що ситуація ні на фронті, ні геополітична, вона не склалася ще в ту конфігурацію, яка би дозволила би завершити російсько-українську війну справедливим миром. Росія не готова до переговорів. Якщо у когось є ілюзії, що переговори залежать від Китаю, Сполучених Штатів чи від України, треба від цього відмовитися. Російська Федерація не йде на переговори. Вони говорять мову ультиматумів. Давайте ви нам віддасте території, давайте ви залишите території, які вже захопили, а Росія прогарантує, беремо, звісно, в лапки, бо жодні гарантії з Росії невозми-, неможливо підтвердити, прогарантують, що вони не підуть далі. Не дозахопимо вас, ну, але ви при цьому демілітаризуєте, ще там щось зробіть. А що Росія зробить? А Росія просто не піде далі. Вона просто залишить те, що було. Оця асиметрія домовленості а-ля торги, вона, зрозуміло, що також штовхає Україну до того, щоб перегорнути цю шахову дошку. Російська ідея про перемогу будувалася на тому, що вони здатні додавити Україну. І ось вони додавили до того, що російські війська підрозділами здаються в полон українським військам на російській території. Чому це важливо? І це третій момент іміджевий і ідеологічний, концептуальний для Москви. І чому Путін мовчить? Випустили Лукашенка на центральне телебачення, а тепер Путін поїхав взагалі в Азербайджан, обіймаючи, зустрічаючи з Алієвим, з яким у них союзницький договір про співпрацю тощо, для того, щоб замилити очі населенню і показати, що він все одно великий правитель. Бо повалилося ключове – образ російської перемоги. Спочатку війна починалася як е, С В О. Це такий ефемізм бліцкрігу російською мовою, який був вигаданий, продемонструвати, що це не війна, а це просто такий легкий похід по захопленню України. І він провалився. Путіну прийшлось виправдовувати через застосування призовників, мобілізацію назвали обмеженою, потім взагалі сказали, що вона завершилась, але указ до сих пір не підписав. І Росія воює з Україною армію найманців, контрактованих. Бо ідеї «Вставай, страна огромна» провалилися. Російське населення пасивізували десятки років і ще й радянський час. Воно не готове брати відповідальність на себе. Інакше би росіяни зараз на Курщині виходили б зупиняти українські танки голіруч, так само, як виходили українці, коли російські прийшли на наші території. Навіть не маючи змоги чинити спротив озброєно, люди виходили як мінімум продекларувати свою незгоду, будували барикади. А на Курщині майже сто пунктів населених зайнято Україною, жодної барикади не зафіксовано. І жодного мітингу проти українських військ так само на жодній площі. Це говорить про те, що населення пасивне і не готове захищати, що повністю підтверджується всією сучасною історією Росії. І на цьому тлі Путін запропонував ідею перемоги як війни на виснаження, в якій Росія велика, в неї більше ресурсів, І вона нібито все одно додавить Україну. Как бы веревочка не вилась, конец все равно будет. І от зараз цим наступом Україна поламала цей образ перемоги як для внутрішнього споживача, так і назовні. Бо будь-які успіхи на території України тепер знецінюються тим, що Росія почала втрачати те, що було її до чотирнадцятого року. Те, що канонічно її. Бо до цього Росія весь час працювала, втрачаючи, захоплюючи те, що набуте. І це все було різні відтінки успіху. Тепер же це в мінус. Тому і по зброї, по ударах по Росії тут важливий момент червоних ліній. На перевірку вони виявляються коричневими, причому а, невідомо, чи не з тої самої валізки, з якою ходять за Путіним. Бо по реакції Кремля ми бачимо, що це дійсно несподіванка і це серйозний удар під дих. І це дає аргумент не для того, щоб прийняти рішення надавати нам зброю серед тих, хто проти цього. Навпаки, вони маргіналізуються, їм мало що є протиставити. Але це дає аргумент нашим друзям і партнерам в західних урядах, в західних елітах, які зараз можуть заходити в кабінети і класти ці дані на стіл, і які можуть говорити з позиції сильних аргументів. Бо до цього будь-які їх слова зводились до того, ну дивіться, Росія все одно повзе. Україна не здатна проводити наступальні операції, вона вже виснажилась, ми не здатні дати Україні стільки озброєння, скільки необхідно. Все одно треба сідати за стіл і зрештою так чи інакше в якийсь момент фіксувати ситуацію. І Україна перегортає шахову дошку і демонструє, що ні, Україна може наступати і в себе, і на морі, і в інш-, на інших континентах. Україна здатна перемагати Росію в окремих битвах, а якщо Україну підтримати, то це може бути не окремі битви, а це може бути і виграна війна. А Російська Федерація не настільки сильна, не настільки готова і не настільки спроможна, наскільки вона надуває щоки і намагається себе спозиціонувати. Бо останнє, тут географія і стереотипи історичні грають проти нас. Росія на мапі дійсно велика. Росія дійсно відома західній історіографії, культурі з Толстоєвськими, большими театрами, балетами, всім іншим. І ми зараз ведемо битву, коли говоримо про аргументи підтримки України не з сучасною Росією, а з усім тим спадком, який творили російський а, сьогоднішній режим, Радянський Союз і Російська імперія, формуючи фасадний образ Росії, який надвисає до сих пір і впливає на прийняття рішень, всі ті стереотипи. І ми одночасно маємо воювати на лінії фронту, Ми маємо конкурувати з Росією в тому, чия модель буде стійкішою і ефективнішою, бо війні на виснаження перемагають не армії, перемагають держави, суспільства, перемагає той, хто краще організованіший, ефективніший і може витримати довше, не надірвавшись. Але і боремося з усім отим трьохсотлітнім спадком російської пропаганди і російських впливів за кордоном, і трьохста з гаком роками відсутності української держави і можливості України працювати з тим самим.
Пане Олеже, на тлі успіхів Збройних сил України в Курській області, чи Росії вдасться компенсувати втрати своїх територій успіхами на Донеччині? Ми бачимо, що останній тиждень рясніють заголовки, ну, в принципі, інформаційний простір наповнений е, жалем з приводу того, що Україна втрачає території. Власне, в інформаційній символічній площині, можливо, Росія не так вже й багато втратить, якщо захопить е, Донеччину, скажімо.
Ну, перш за все, про Донеччину мови наразі і близько не йде, тому що а, якщо ми подивимось на всі територіальні здобутки Росії на Сході, навіть не на мапі України, а на мапі Донецької області, ми бачимо, що це дуже незначні просування. Просто це урбанізована територія і, відповідно, багато населених пунктів, і тому це звучить яскравіше, ніж якщо б вони взяли би сто квадратних кілометрів просто поля. Так само, як і ми на Курщині контролюємо незначну ділянку навіть в рамках Курської області, але це райцентр, і це багато сіл, оскільки це території з достатньо щільним населенням і території, де заселення відбувалося століттями до того, це історично українські території, де, власне, хороші ґрунти і, відповідно, там доволі велика кількість хуторів, сіл тощо. І тому тут просування на Донеччині наразі не є таким значним і точно не є проривним. Якщо говорити про реальні сценарії, успішні для Росії, то це впертися в Покровську, Мирноградську, Константинівську агломерацію, фактично лінія, ну і може на гору піти Слов'янськ-Краматорськ, але там Часів Яр, поки що у росіян взагалі немає а, серйозної перспективи вийти на ці рубежі. І там битва може тривати ще півроку, рік, власне, те, що ми спостерігали з Бахмутом або з Лисичанськом до того, або а, з іншими містами, як то Авдіївка, які потрапили під каток російської агресії. І тому зараз здобутки всі, які можуть бути російські, це захоплення невеличких містечок. Аля Торецьк, аля, можливо, Мирноград. Ну, потенційно, якщо прям все для Росії би склалося б ідеально, і вони б скористалися всіма шансами, а Україна допустила б всі можливі помилки, то, можливо, Покровськ. І це не ті здобутки, які дають змогу сказати, Донецька область захоплена.
Вони точно знецінюються тим, що українські війська перебувають на території Росії. Бо де той Покровськ, росіяни не знали і знати не знають. І коли росіяни оголошують, що вони захоплюють черговий населений пункт, росіяни радіють, тому що це захоплюють щось нове. І Бог його знає, як воно називається, і вони того не вивчать. Але Суджа, але Курщина, вони знають, що це їх населені пункти. Навіть якщо вони цю назву вперше почули, але вони знають, що це їхнє. І тому будь-яке захоплення території на сході України, воно одразу ж викликатиме питання, так, а що там по Курщині? Якщо ми такі сильні, то чому тоді українці на нашій території беруть наших солдат в полон і вішають свої прапори? В цьому і розтяжка, на яку поставила Росія, Україна Росію. Для Путіна будь-які інші успіхи не матимуть своєї проекції ні всередину, як успіх, ні назовні. Це не буде демонстрацією сили. Навпаки, скільки українські війська на території Росії, що би Росії не вдавалося додатково успішного, ця скавка в оці не даватиме насолодитися цією перемогою і буде демонстрацією неспроможності Путіна захистити власні території. Але і Росія зараз не поспішає зняти війська всі з а, східного напрямку. І це абсолютно зрозуміло, бо вони так само грають в ту ж саму розтяжку, але по Україні. І тут хто кого перегледить, як в переглядках, хто перший кліпне. А Росія тим самим тисне на українське суспільство з тим, щоб виникали питання до української влади. А чи варто було йти на Курщину, якщо росіяни просуваються на Сході, якщо ми не можемо їх там вибити? Може, треба було там звільняти території? Вони будуть провокувати це питання. Через це знімають війська з Криму, знімають з Харківщини, з, частково з Луганщини, але залишають на ключовому напрямку, бо ці успіхи потрібні не як всередину Росії, але як момент тиску на Україну. Так само, як і українське перебування на території Росії потрібно для того, щоб Росія йшла на поводу у українських планів, і ми забезпечили для себе найкращі позиції для оборони і звільнення України від Росії. Бо а, такі війни виграються не тільки на лінії фронту, вони виграються в цілому тим, хто нав'язує свою ініціативу, і той, хто є ефективніший. В нас не стоїть питання давати бій росіянам чи не давати. В нас лише стоїть питання де, коли і як. І відповіді на всі ці питання мають бути такими, щоб втрати з українського боку були якомога найменшими, а з російського боку вони були кратно більшими. І Курщина – це затягування м'ясорубки на територію Росії за рахунок території Росії і їх знищення російськими кабами, де Україні навіть крутити шнек не потрібно буде, бо Путіну необхідно цю скавку вийняти. Вони самі, як лемінги, будуть іти на цю м'ясорубку. Питання лише в тому, що ця операція Курська і успіхи першого етапу мають бути закріплені і трансформовуватись тоді в оборонну операцію або рейдову операцію, організований вихід з території, або розширення плацдармів. Власне, судячи по останнім крокам українських сил оборони, зокрема підрив мостів тощо, ми можемо вже припустити, що таки мова йде про оборонну операцію на територіях Росії, зокрема створена комендатуру, відповідно, Україна виходити звідтиля сьогодні чи завтра не збирається.
Пане Олеже, останнє питання, два питання поділю на дві частини. Офіс президента офіційно підтвердив візит прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді напередодні Дня Незалежності, а джерела Блумберга вказують на те, що нібито Індія погодилася бути посередником, тобто передавати повідомлення від Зеленського до Путіна, від Путіна до Зеленського. А чи дійсно Індія може стати посередником і як ви бачите ймовірність проведення другого саміту миру вже восени за участі Росії, як і було анонсовано раніше президентом Зеленським? Чи дійсно тепер на тлі операції на Курщині Росія буде вимушена погодитися, чи, чи як?
Я о, все ще продовжую скептично відноситися до таких перспектив. Я повністю підтримую процес, тому що Україні зараз необхідно його провадити для того, щоб не втратити ініціативу, тримати цю стратегічну ініціативу, для того, щоб будь-які інші мирні плани, пропозиції, саміти тощо, вони не могли відбутися деструктивні для України. Таким чином, Україна каже, ні, ініціатива в наших руках, всі йдіть лісом, а от порядок денний, от план, все готується, що вас не влаштовує, всі пропозиції сюди на стіл, і будемо тут розмовляти на саміті миру. Але це скоріше історія не про результат домовитись там, скільки про процес і забезпечення його. Говорячи аналогіями, це не захоплення нової висоти, це утримування стратегічної висоти, яка під контролем України і на яку весь час навалюється з усіх боків. І тому процес, в даному випадку відбиття, він не приносить іншого результату, окрім як стояння на місці. Або ілюстрація з Аліси в країні див, коли потрібно швидко бігти, щоб стояти на місці, тому що земля з-під ніг рухається. І, власне, для цього ця ініціатива корисна, і вона правильна і потрібна. Але при цьому для українців потрібно розуміти, що це не направлено на те, щоб завершити війну тут і зараз, це процесоорієнтована ініціатива і необхідність, а не результат-орієнтований, точно не механізм досягнення миру тут і завтра. Росія на це не готова, я думаю, що вони на жоден саміт миру український не поїдуть, бо саміт миру – це не про поговорити з Росією, це про домовитись з цим світом про правила гри, про те, як повертати силу права і покласти ці домовленості на стіл Росії. І Росія або вимушена їх прийняти, Ясно, що це ілюзія і це фантастичний сценарій, тільки якщо в Росії все дуже погано, і це для них дуже поганий сценарій, краще, ніж катастрофічний, який є цьому альтернативою. Або тоді ми отримаємо важіль для того, щоб працювати з партнерами в світі, на Заході, на глобальному півдні, з тим, що давайте примушувати Росію дотримуватись тих правил, по яких ми з вами всі домовились. Світ. Бо ви ж не посередники в конфлікті на вулиці, а світ, в даному випадку ООН, всі інші структури – це поліція, прокуратура, суддя, ем ка ес, зрештою, виніс ордер на арешт Путіна, які мають не помирити дві сторони і стати посередником в домовленостях, а які мають виконати свою місію і свою відповідальність. Тому візит Моді, перш за все, як на мене, буде покликаний якраз врівноваженню торгівельних відносин з Росією, співпрацею з Україною. І тоді у випадку певн-, запуску певних треків співпраці може йти мова про те, що а, Індія отримує нейтральну позицію, найкращий квиток а, із можливих посередника, який дозволяє сидіти на двох стільцях і конвертувати його як мінімум в човникову дипломатію. Просто передання меседжів і можливості наближення позицій по якихось точкових питаннях. Ну, аля як зернова угода була, аля як в Катарі зараз були а, консультації з приводу можливого мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі Росії по Україні, а Україною по, а, по нафтопаливному комплексу Росії. І це не про завершення війни, але це певні точкові речі, як то обміни полоненими, наприклад, які весь час супроводжують процес війни. Індія цього би хотіла би, бо Індія а, виходить в свою вищу геополітичну роль, більшу, після того, як відбулися вибори, і Моді зараз провадить активність і на грецькому напрямку, вони шукають порт, і в Вірменію озброюють західним озброєнням по ліцензії, виробленим в Індії разом з Францією. Торгівельний коридор розвивають, це якраз Чорномор'я, Вірменія, Греція, Молдова, Франція, Британія. Це все конструкція так званого шляху прянощів і ширший, який має своє продовження, який є альтернативою Китаю. І Україні, не отримавши Китай як сторону, яка конструктивно готова впливати на Росію для того, щоб Росія прийняла реальність, що вони не переможуть в цій війні, Україні, звісно, хотілося б заполучити в такому випадку Індію. Це той слон індійський, який стояв в куточку кімнати, всі знали, що він є, але він довго себе не проявляв. І от він виходить на авансцену.
Що ж, будемо слідкувати. Власне, от в п'ятницю, двадцять третє число, наскільки я розумію, буде цікавий день, буде про що поговорити. Прем'єр-міністр Індії буде з візитом в Україні. Дякую. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал Р Б К Україна, якщо ще не підписані.